Я дуже, по-перше, радий, що тут зібралась така компанія однодумців. Насправді ми розуміємо, що кожне життя безцінне і є ситуації, коли <clears throat> кров є єдиним джерелом порятунку життя. І це якраз необхідно питання дуже вирішувати. Як уже сказав, ну, по-перше, всі побачили, що застосування крові, компонентів крові, бо я буду говорити не тільки про кров, а й про компоненти крові, воно потребує певних дій, як я вже говорив раніше. В основному це організаційні дії. Важливою складовою є навчання. Про що буде ця постанова, про яку вас повідомив Василь? Вона впорядковує всі взаємозв'язки між всіма військовими підрозділами. Це стосується не лише Міністерства оборони, це стосується Служби безпеки, Держприкордонслужби, це стосується Міністерства внутрішніх справ, також це буде стосуватися Національної гвардії і інших підрозділів. Передбачається, що в кожному секторі буде призначений спеціальний відповідальний координатор по роду силових структур. Ці координатори будуть централізовано і оперативно збирати заявки на ті чи інші компоненти крові, якщо ми говоримо про той рівень, де вони застосуються, або на цільну кров. І, відповідно, <clears throat> до цих заявок ми будемо докладати всіх зусиль, щоб забезпечити задекларовану потребу. Від того сам процес буде спрощений. Проте слід пам'ятати, що кров є також і матеріальною цінністю. Це велика складова. І наше законодавство визначає кров або компонент крові як матеріальну цінність. Тому необхідно буде вживати певні дії для того, щоб оприходувати цю кров при отриманні за заявкою, а потім по використанню фіксувати її списання. Бо в будь-якому випадку після цього необхідно буде звітувати, куди подівалась кров, кому вона була застосована і так далі. Крім того, ми повинні пам'ятати, що в будь-якому випадку Чи застосування крові, чи застосування компонентів крові, воно, от саме трансфузія, вона може бути пов'язана з реакціями, пов'язаними з трансфузією. Це різні ускладнення і так далі, і тому подібне. Тому фіксація того, кому, як була застосована кров чи компоненти крові, дуже важлива складова. Про це треба думати. Навичками розпізнавання трансфузійних реакцій теж треба володіти і вчитися цьому. У нас є матеріали навчальні, як розпізнавати ці реакції, які дії швидкі треба вчиняти для того, щоб їх блокувати. Пам'ятайте про те, що донорів крові з резус від'ємним фенотипом не так уже багато в популяції. Це стосується не лише України, так і у всьому світі. І якщо ми говоримо про кров, цільну кров, консервовану кров першої групи, резус негативну, то таких донорів популяції від 6 до 8%. Це означає, що ймовірність того, що серед всіх донорів, які відвідують центр крові, буде дуже велика кількість донорів першої групи резус-негативних, вона не дуже висока. В минулому році ми відвідували служби крові Сполучених Штатів Америки, які також залучені на певних етапах в забезпечення військових за потребою в цільній крові. І я спілкувався з фахівцями, з експертами, які розробляли протоколи трансфузійного супроводу військових операцій. Справді, модель оцього ходячого банку крові у них переважає. Друге, це аутотрансфузії у разі необхідності, те, про що говорили доповідачі.
Третє — застосування сухої плазми. І четвертий варіант — це нульова перша, резус мінус, як універсальна. При цьому слід пам'ятати наступне, і що рекомендують нам наші зарубіжні колеги. Вони рекомендують використовувати цільну кров, нульову резус мінус в якості першої одиниці. Де це можливо? Якщо ви застосували нульову резус мінус і передаєте далі пацієнта на наступні етапи евакуації, то застосовуються або еритроцити, перша резус мінус, або вже групова, відповідно до групової і резус належності. Для того, щоб це забезпечити, і тут, коли у нас була дискусія, обговорення таке, я говорив про те, що необхідно в будь-якому випадку перед трансфузією заготовити кров пораненого в пробірочку, підписати цю пробірочку і разом з паперами передати далі на етапи евакуації. Це дуже важливий момент. Чому? Тому що коли буде застосована неодногрупна кров, є таке явище, яке при застосуванні неодногрупної крові називається химеризм. Це означає, що в крові пацієнта одночасно циркулюють еритроцити різної групової і різної резус-належності. І це потім на подальших етапах значно ускладнює застосування, наприклад, компонентів крові там, де це необхідно. Це дуже важливий момент. Ще хочу наголосити на такому компоненті крові, як кріопреципітат. Кріопреципітат заморожений. Презентації не буде. Тут вам розказували про плазму, про суху плазму, про заморожену плазму, про еритроцити, про цільну кров. Значить, якщо є можливість організувати збереження в низькотемпературному невеликому морозильнику плазми, то ми рекомендуємо вам активно також використовувати кріопреципітат. Кріопреципітат, він не займає багато місця, він виготовляється із плазми, свіжозаморожену плазму розморожують в контрольованих умовах поступово, центрифугують, і внаслідок цього центрифугування в осад опадає фактор 8 згортання крові з кофактором Віллебранда і фібриноген.
Отже, якщо ми говоримо про гемостатичну мету зупинки кровотечі, то варто, наприклад, застосовувати одну дозу плазми і приблизно 4-6 доз кріопреципітата. Якщо ми чому? Тому що в кріопреципітаті міститься не менше 70 міжнародних одиниць фактору згортання 8, а також не менше 125 мг фібриногена. А при кровотечах це дуже важлива складова. Отже, наприклад, щоб надолужити по факторам згортання той самий сьомий фактор, восьмий фактор і фібриноген, дуже важливий білок, то ну, потрібно було б застосовувати там 4-6 доз плазми свіжозамороженої. А так застосовується, наприклад, одна доза плазми свіжозамороженої плюс 4-6 доз кріопреципітату. В кріопреципітаті резус не враховується, тому він виготовляється і він є в усіх прифронтових центрах крові. Тому думайте також над цією складовою. Як показали результати його використання, ось Аліна Михайлова, коли ми їй порадили застосовувати кріопреципітат, вона залишилась дуже задоволена, тому що стабілізація пацієнта настає значно успішніше. От запишіть собі, хто буде використовувати, що якщо є можливість використати, створити у себе запас кріопреципітату і його використовувати, замовляйте його, будь ласка, центри крові спроможні його робити в безмежно великих кількостях. І це якраз може бути як варіант такий дієвий зупинки кровотечі. Звичайно, ми розуміємо, що без еритроцитів киснево-транспортна функція виконуватися не буде. Тому думайте також про можливість використання еритроцитів і про можливість <clears throat> використання цільної крові. Крім того, коли ми говоримо про цільну кров, та, яка в протоколах зарубіжних зазначена з низьким титром антитіл, Вся кров в Україні, згідно законодавства, проходить на скринінг антитіл, і ті донори, і та кров, яка від них заготовлена, яка містить антиеритроцитарні антитіла, в Україні не використовується. Тому ми можемо сміло говорити про те, що всі еритроцити, вся цільна кров, яка у нас заготовляється, вона не містить антитіл. І це дуже добре. Власне, ми виконуємо в тому числі і зарубіжні рекомендації. Ще один важливий момент. От коли я говорив про координаторів, ми домовились з командуванням медичних сил, що одразу після набрання постановою чинності, одразу після її затвердження, ми проведемо спільну зустріч і проговоримо з усіма визначеними координаторами в усіх секторах подальшу взаємодію для того, щоб полегшити доставку крові до місць, де вона потрібна, або компонентів крові. Це означає, що після цієї наради, коли <clears throat> ми проговоримо основні моменти взаємодії, буде по силовим структурам буде надана інформація про те, у кого хто є координатором і в який спосіб необхідно подавати заявки, в який час, в який день краще. Тому що ми розуміємо, що кров і компоненти крові заготовляються, потім транспортуються і потім розподіляються по всій гілці, да? Тобто по всім підрозділам і так далі і тому подібне. Так от, для того, щоб це спростити, ми цей момент пропрацюємо. Ще важливий момент – навчання. Знову ж таки, якщо вам необхідно буде проходити навчання, обирайте коло людей, які ви хочете, ви вважаєте, що повинні бути залучені в це навчання. Формуйте список і через координаторів будете цей список передавати. Будуть визначені центри крові, а це зазвичай ті, які найближчі до вас, до лінії зіткнення. Це буде Харків, це буде Дніпро, це буде Запоріжжя, це буде Херсон і це буде Миколаїв. І ще треба подумати про Полтаву, вона якби між Харковом і Дніпром.
І, відповідно, буде проведений один або дводенний курс навчання, під час якого розкажуть основні положення, вам розкажуть про основні види компонентів крові, щоб ви розуміли, чим вони відрізняються. Вам розкажуть про вимоги до транспортування, вас навчать, як складувати термобокс, як укладувати компоненти в термобокс або кров. Вам розкажуть про визначення групової резус-належності, і ви попробуєте це робити своїми руками. Відповідно, наголосять на основних показаннях до застосування ще раз і нададуть інформацію про післятрансфузійні реакції. Ну і крім того, покажуть вам і розкажуть, як здійснювати саму процедуру трансфузії, власне, тобто переливання. Ще хочу раз наголосити і попросити вас звертати увагу своїх друзів, колег, родичів і знайомих, що донорство крові – це важлива дуже складова. Донор крові є єдиним джерелом крові і компонентів крові. І про те, що необхідна саме донація крові. Тому що коли відбувається донація плазми, то ця плазма просто йде на карантинізацію піврічну, потім на зберігання, потім на виробництво препаратів, таких як альбумін, імуноглобуліни тощо. Тому в таких екстремальних умовах, в яких перебуваємо зараз наше суспільство, наша держава, це не працює. Наголошуємо на важливості донорства, бути донором і саме донором крові. Ну, це все, що я хотів коротенько сказати. Я не буду вас втомлювати довгими там речами і всім іншим. Єдине, що хочу сказати, що постанова дуже деталізовано описує, хто що повинен вчинити, які дії, на якому етапі, і хто з ким тримає зв'язки, да, для того, щоб забезпечувати оцю логістику доставки. Дякую за увагу.